Добрий день, наші маленькі вихованці! Прослухайте уважно невеличкий вірш і здогадайтесь, про яку пору року розповідається в ньому. Минуло літо швидко, дуже швидко, і десь в траві маленький павучок із бабиного літа тягне нитку, а їжачок осиковий листок. Тож яка пора року наступила після літа? Осінь. Діти, а чи знаєте ви, що воно таке бабине літо? Бабине літо, діти, це повернення на короткий час літа восени. Ось-ось кінчиться тепло, але поки що гріє сонечко, навкруги ніби золотом прибрані стоять дерева. Такі гарні, що хочеться на них дивитися й дивитися. Вже скоро забере свої права холодна осінь. Комахи поховалися в свої нори. Лиш де-не-де павучки, забувши про осінь та холод, плетуть між гілками дерев павутиннячко. Певне, хочуть піймати в нього тепле сонечко, щоб хоч трішечки притримати літо. Отже, бабиним літом, запам'ятайте, називають теплі сонячні дні на початку осені, а також павутиння, що літає в цей період. Тож для вас у мене є завдання. Коли будете грати на подвір'ї, поспостерігайте за цим осіннім явищем, яке називається бабиним літом. До побачення!